У цьому відео я покажу, як прошивати мережку прутик. В попередньому відео я розповідала про те, як зробити закріпки, як їх порахувати. Тому зараз ми можемо перейти до вишивання самої мережки. Після першої закріпки я залишила нитку з цієї сторони, отже, я зробила останній стібок і ниткою вийшла на початок стібка. І тепер буду прошивати сам прутик. Прутик в мене буде на чотири нитки. Отже, ми голкою будемо набирати по чотири нитки полотна. Нагадаю, що вирізано в мене тут три нитки і витягнуто, а дві нитки ми будемо прошивати з одного боку і з іншого. Отже, можемо починати. Прутик прошивається справа наліво. Я беру чотири нитки на голку, продіваю. Тепер я так само вколюю голку з цієї сторони, але виколюю знизу, ось тут. Зовсім трошки можна підтягати нитку, щоб прутик був щільніший і нитка не провисала. Але теж варто не перестаратися, щоб не витягти нитки з полотна і щоб вони не провисали. І таким чином ми рухаємося в сторону. Кожен прутик в нас буде складатися з чотирьох ниточок. Прошиваємо це все з одного в інший край. Весь процес я показую червоною ниткою, щоб було краще зрозуміло, як рухається нитка з голкою. А ось тут зверху ви можете побачити, як виглядає така мережка, якщо прошивати її ниткою в колір тканини. Ми майже не бачимо закріпку і прошитий прутик, проте в нас дуже гарні дірочки і виходить така ажурна деталь, яку можна додавати до вишиванок, хусток та скатертин. Зручніше прошивати будь-яку мережку на пяльцях, так як тканина добре фіксується і під час роботи у вас не буде з'їжджати тканина і не буде перекосів. Проте, тримаючи тканину лише в руках без пялець, теж можна вишивати мережки. Але в такому випадку треба більше приділяти уваги саме тому, як ви тримаєте тканину, щоб мережка виходила рівною і не була перекошена в одну зі сторін.
Мережка прутик хоч і проста, проте вона дуже часто використовується як додатково у інших мережках. Також принцип прошивання цієї мережки зустрічається в обробці краю тканини, коли ми робимо підгин прутиком. Тому це проста мережка, але вона дуже корисна та функціональна. Ось ми дійшли до краю. Якщо закріпки для мережки в нас були прошиті одразу з двох боків, то тут ми можемо по завершенню останнього прутика перейти на виворіт і по закріпці перейти на іншу сторону. Ось я перейшла на виворіт, ось тут в мене вийшла нитка з голкою, і тепер я можу через стібочки на вивороті перейти вгору до верхньої сторони мережки. І в цьому випадку буде зручно перевернути тканину згори вниз, щоб вишивати ось цей край так само справа наліво. Ми вколюємо голку на початок закріпки, ось тут. І звідси починаємо прошивати прутик точно так само, як ми робили до цього. І таким чином в нас виходять ось такі невеличкі стовпчики. Отже, по цьому принципу я прошиватиму прутик до кінця, до другої закріпки, де вже закріплюватиму робочу нитку. Я доходжу до другої закріпки і буду завершувати мережку. Ось, щоб все виглядало однаково, тут я маю звідси перейти на виворіт і перекрити ці останні дві ниточки. Тепер йду на виворіт, щоб закріпити нитку. Ось тут на вивороті я підтягаю нитку, наскільки це потрібно, але важливо не затягти надто сильно. І в закріпці з виворітної сторони під стібками я буду закріплювати робочу нитку. Я проходжу в одну сторону, пропускаю одну ниточку, йду далі. Додатково можна обкрутити один зі стібків, і наша нитка буде триматися. Ось як виглядає наша мережка з вивороту.
І ось як виглядає наша мережка з лицевої сторони. Як бачите, різниця між двома кольорами ниток досить помітна. Таку мережку також можна вишивати кольоровою ниткою для акценту, можна вишивати ниткою в колір тканини. Тоді сам шов і прошивання майже непомітні, проте мережка виглядає досить гарно, особливо у поєднанні з іншими техніками та орнаментами. У наступному відео покажу, що робити, коли ми зробили закріпку з однієї сторони, але не зробили закріпку з іншої сторони, так як мережка, наприклад, була занадто довга і нам було незручно порахувати, в якому місці має бути друга закріпка. Ставте лайки та підписуйтесь на мою сторінку, якщо це відео було для вас цікавим та корисним. Також можете писати свої питання в коментарях. Дякую за увагу!